Вітаю вас, любі другокласники! Розпочинаємо урок математики. Наша тема – календар зимових місяців, визначення вартості замовлення, розв'язування задач. Підготуйте, будь ласка, підручник та зошит з математики, ручку, простий олівець та гарний настрій. Скажіть, будь ласка, який сьогодні день тижня? Вівторок. Яке число і місяць? дев'ятнадцяте січня. Яка пора року? Зима. Так. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити. Відступіть чотири клітинки вниз від попередньої роботи. І запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні дев'ятнадцяте січня. Класна робота. В каліграфічній хвилинці запишіть усі двоцифрові числа, які можна скласти з цифр два, шість, дев'ять. Наприклад, двадцять два, двадцять шість, двадцять дев'ять. Будь ласка, складіть інші числа і запишіть їх. Перевіряємо. шістдесят два, шістдесят шість, шістдесят дев'ять, дев'яносто два, дев'яносто шість, дев'яносто дев'ять. Після каліграфічної хвилинки запишіть завдання п'ятсот один. Відкриваємо підручник на сторінці вісімдесят чотири. Читаємо уважно завдання. Склади вирази за схемами й обчисли їх значення. Записуємо перший вираз. Різниця чисел сімдесят чотири і шістдесят шість. Обчислюємо цей вираз. Дорівнює вісім. Знайдіть різницю чисел вісімдесят два і шістдесят шість. Дорівнює шістнадцять. Різниця чисел дев'яносто вісім і шістдесят шість дорівнює тридцять два. Переходимо до другої схеми. Зменшуване сорок вісім, від'ємник дев'ятнадцять, різниця двадцять дев'ять. Зменшуване сімдесят один, від'ємник дев'ятнадцять, різниця п'ятдесят два. Зменшуване шістдесят п'ять, від'ємник дев'ятнадцять, різниця сорок шість. І остання схема. сто зменшити на п'ятдесят дев'ять. Буде сорок один. Від шістдесяти трьох відняти п'ятдесят дев'ять дорівнює чотири. сімдесят вісім мінус п'ятдесят дев'ять дорівнює дев'ятнадцять. Чудово. Продовжуємо працювати у підручнику. Тепер над завданням п'ятсот два. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Що відбувається на малюнку? Дівчинка та хлопчик сидять за столиком у кафе і обирають собі замовлення. Е, дівчинка, давайте назвемо її Оленка, замовляє сирник і какао. Допоможіть, будь ласка, Оленці обчислити вартість її замовлення. Перед нами меню. Давайте знайдемо вартість сирника. Сирник коштує двадцять три гривні. Знайдемо вартість какао. Какао також двадцять три гривні. Як же обчислити вартість замовлення Оленки? Так, треба знайти суму чисел двадцять три і двадцять три. Чому вона дорівнює? сорок шість гривень. Так, це замовлення Оленки. Тепер е, переходимо до замовлення Богдана. Е, давайте назвемо його так. Він замовляє фруктовий салат, млинець і лимонад. Шукаємо в меню. Фруктовий салат коштує тридцять чотири гривні. Млинець двадцять три гривні. І лимонад одинадцять гривень. Як знайти е, вартість замовлення Богдана? Так, треба знайти суму всіх цих чисел. Будь ласка, е, до тридцяти чотирьох додати двадцять три. Обчислюємо. п'ятдесят сім. Так. І ще до е, цієї суми додамо одинадцять. п'ятдесят сім додати одинадцять буде шістдесят вісім гривень. Так, це вартість замовлення Богдана. Уявіть собі, що ви прийшли з другом, подругою або з мамою чи татом у кафе і хочете зробити замовлення так, щоб його вартість не перевищувала ста гривень. Будь ласка, оберіть з меню е, те, що вам подобається, так, замовте щось на суму не більшу, ніж сто гривень. Сподіваюся, у вас вийшло. А тепер прийшов час перепочити.
Ти підстрибни так, ти зроби ось так, і ногами так, і топ-топ-топ-топ-топ.
У долоні і покрутись, разом з нами рухайся і вчись. Ти присядь, як я, ти роби, як я, і руками так, і шик-шик-шик-шик-шик. Потри свої долоні і покрутись, разом з нами рухайся і вчись. Ти крокуй вперед, ти крокуй назад, ти крокуй ось так, і топ-топ-топ-топ-топ, і помахай руками, ти ось так, разом з нами рухайся ось так.
Повертаємося до роботи і зараз працюємо над задачею п'ятсот три. Давайте уважно її прочитаємо. У кафе «Білосніжка» за день приготували шістдесят п'ять коктейлів. Із них двадцять два коктейлі були бананові, дев'ятнадцять шоколадні, а решта кокосові. Скільки кокосових коктейлів приготували за день у кафе? Які е, ключові слова у нас є у цій задачі? Про що йде мова? Так, йде мова про коктейлі. Ми, нам відомо, що бананових коктейлів було двадцять два, шоколадних дев'ятнадцять. Так, а всього коктейлів за день приготували шістдесят п'ять. Що нам невідомо, що нам треба знайти? Скільки кокосових коктейлів приготували за день у кафе? Будь ласка, запишіть. Задача п'ятсот три. Так, і які у нас ключові слова? Бананові двадцять два коктейлі. Шоколадні дев'ятнадцять коктейлів. Кокосові невідомо. Як нам позначити, що за день всього приготували шістдесят п'ять коктейлів? Фігурна дужка шістдесят п'ять коктейлів. Так. Ем, скажіть, будь ласка, який це вид задачі? Так, це задача на знаходження невідомого доданка за відомою сумою та двома доданками. Е, будь ласка, ми вже знаємо, що у цієї задачі може бути два способи розв'язання. Виберіть будь-який, який вам подобається. Запишіть слово розв'язання.
Так, і давайте, ну, наприклад, оберемо такий спосіб. Від шістдесяти п'яти будемо віднімати двадцять два коктейлі. Так? Що це ми дізнаємося такою дією? Ми дізнаємося, скільки шоколадних і кокосових коктейлів приготували у кафе. Так, чому дорівнює різниця чисел шістдесят п'ять і двадцять два? сорок три. Так, записуємо першу дію. Від шістдесяти п'яти віднімаємо двадцять два, дорівнює сорок три коктейлі. Ми дізналися, що це е, кількість кокосових та шоколадних коктейлів разом. Записуємо пояснення до першої дії. Так, яка у нас буде друга дія? Тепер від усіх коктейлів, які зробили у кафе, так, від шістдесяти п'яти, ой, вибачте, від сорока трьох, так, ми віднімемо дев'ятнадцять кількість шоколадних коктейлів, і у нас залишиться кокосові коктейлі, так? Чому дорівнює різниця чисел сорок три і дев'ятнадцять? Так, двадцять чотири коктейлі. Можемо дати відповідь на запитання задачі? Скільки кокосових коктейлів приготували за день у кафе? Так, можемо. двадцять чотири кокосових коктейлі приготували за день у кафе. Запишіть, будь ласка, задачу. Так, записали. Переходимо до наступного завдання. Розгляньте, будь ласка, календар зимових місяців. Скільки днів у кожному зимовому місяці? У грудні тридцять один день, у січні тридцять один день, у лютому двадцять вісім днів. А чи знаєте ви, чому в лютому не завжди буває двадцять вісім днів? Адже у дві тисячі двадцятому році, так, у минулому вже році, у лютому був двадцять, було двадцять дев'ять днів. Чому так відбувається? Зараз зрозуміємо.
Додавання одного дня двадцять дев'ятого лютого раз на чотири роки пов'язане з обертанням нашої планети навколо Сонця. Земля робить повний оберт за один рік і майже шість годин. У сумі шість годин за чотири роки становлять одну добу. шість годин плюс шість годин плюс шість годин плюс шість годин дорівнює двадцять чотири години. Одна доба. Дайте відповідь на наступне питання. Скільки всього днів триває ця зима? Як це дізнатися? Так, треба до тридцяти одного, до кількості днів грудня, додати тридцять один, кількість днів у січні. Так, чому дорівнює сума цих чисел? тридцять один і тридцять один. шістдесят два. Так, і додати двадцять вісім, це кількість днів у лютому місяці. До шістдесяти восьми, о, вибачте, будь ласка, до шістдесяти двох додаємо двадцять вісім, дорівнює дев'яносто днів. Так, дев'яносто днів триває ця зима. У якому місяці починається календарний рік? Календарний рік починається у січні місяці. Скільки в січні робочих днів? А скільки вихідних? Так, давайте подивимося, як нам розібратися у календарі. Червоні дати – це святкові дні. Помаранчеві дати – це дні вихідних. А просто чорним кольором записані робочі дні. Будь ласка, давайте порахуємо, яка кількість робочих днів. дев'ятнадцять робочих днів, так. Як нам дізнатися, не рахуючи, яка кількість вихідних днів? Так, можна від тридцяти одного, так, від цієї кількості днів січня відняти дев'ятнадцять і отримати кількість вихідних днів у січні. Будь ласка, від тридцяти одного відніміть дев'ятнадцять. Так, отримаємо дванадцять днів, дванадцять вихідних днів у січні. Молодці! Про що ви дізналися на уроці? Що у вас викликало труднощі? А що сподобалося, було цікавим? Розкажіть, будь ласка, своїм близьким. А я дякую вам за увагу та за роботу на уроці. До нових зустрічей!